Щоденні удари по українських містах, навали шахедів, високоточна балістика. На тлі таких масованих атак рішення Білого дому щодо призупинення постачання засобів П П О та ключових боєприпасів викликає чимало запитань. Адже немає чітких відповідей, як працюватиме це рішення, тимчасово воно чи постійне, і головне, як Київ тепер компенсуватиме все, що не даватиме Вашингтон. Цей крок Сполучених Штатів вже прокоментував президент України, який зараз перебуває з візитом у Данії. І буквально за кілька хвилин наша кореспондентка Ніна Коломієць, яка висвітлює перемовини, вийде з нами на прямий зв'язок. Ви обов'язково почуєте і думку Володимира Зеленського, і позицію європейських партнерів. Дочекайтеся. Ну а поки що трохи саме про рішення Вашингтону. Наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко поговорив із американськими військовими та навіть із колишньою помічницею Трампа, щоб дізнатися більше про такі дії Сполучених Штатів. Він готовий розказати деталі. Дмитре, вітаю тебе ще раз. Що кажуть люди, які знають про ситуацію більше, ніж, звісно, ніж пишуть у новинах?
Ну, вони стурбовані, вони дійсно стурбовані, втім, є і хороші новини. Я про них просто зараз розповім. По-перше, що відбувається для того, щоб ми просто окреслили ситуацію. Сполучені Штати ухвалили рішення, яке ставить на паузу величезну кількість поставок. І єдине, що давайте звернемо увагу, що використовується офіційно термін «призупиняє», тобто не припиняє, а фактично ставить на паузу. Це дає надію. Але призупиняють поставки величезної кількості зброї і боєприпасів для України. Немає поки що офіційного переліку, але і я перевіряв, і колеги-журналісти з посиланням на джерела в Пентагоні, на американських високопосадовців мають ось такий приблизний список, що в цьому такому бані на поставки і ракети-перехоплювачі для систем «Петріота», вони критично важливі для захисту українських міст від російської балістики, і ракети Hellfire повітря-земля, це зброя для еф шістнадцять, для вашого розуміння, і високоточні ракети джі ем ел ер ес, вони потрібні, зокрема, для «Хаймарсів». І переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», їх можуть використовувати як проти літаків, так і здебільшого проти дронів. І ракети «Sparrow», і «Sidewinder», вони потрібні для систем П П О. Ну і що найтривожніше в цьому бані, ну щонайменше, як стверджує американська преса з посиланням на джерела в Пентагоні, навіть сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди, снаряди для гаубиць. Це те, що буквально щодня потрібно на фронті. Це те, що потрібно для того, щоб стримувати фронт для нашої артилерії. Ну, ще раз підкреслю, список неофіційний, можливо, ще вдасться в ньому щось змінити, але ну, ось ситуація є такою. І е, досить тривожним навіть є той факт, що не просто зупинили поставки із американських військових складів, але, як стверджує американське цивільне радіо, ен пі ар, воно стверджує, що відкликали ті боєприпаси, які вже були у Польщі, для того, щоб просто простягни руку і передати Україні. Наводить навіть точні цифри, стверджує, що в тій партії було три десятки ракет для патріотів, дві з половиною сотні ракет для хаймерсів, що це все теж загорнули. Ну і таким чином перейду до того, що я почув і від військових, і від високопосадовців. Як виглядає ця ситуація зсередини, ну і що можемо робити. По-перше, найважливіше питання, я знаю, що на нього досі не було офіційної відповіді, що відбуватиметься із грошима, які проплатили за Байдена. Пам'ятаєте, пакет Байдена в останні буквально тижні роботи минулої адміністрації, величезний пакет, величезні кошти проплатили для України, зокрема і виробникам. Ну і якраз сьогодні вранці говорив із відставним високопосадовцем Пентагону, який в контакті зі своїми колегами, які зараз працюють в американському оборонному відомстві. Він з'ясував, він почув, сказав мені, що станом на зараз є ясність. Контракти із виробниками для України не розривали. А єдине, що відбувається, Пентагон змінює чергу на виробництво, тобто українські замовлення, але як і всі решту, тобто не тільки українські, зсувають в кінець списку, а першочергово буде виготовлятися зброя і боєприпаси, які мають надійти американській армії на американські військові склади. Це переносить строки поставок, вже проплачених Байденом поставок для України, щонайменше на рік. По деяких позиціях, навіть я не буду їх публічно називати, це теж відомо, на півтора-два роки. Тобто формально контракти із виробниками не розриваються, але, ну, на жаль, це такою є реальність, зсуваються дуже сильно строки, зсуваються критично. По-друге, почув, що нинішня команда Пентагона категорично проти ленд-лізу. Я про це згадую, тому що міністр закордонних справ України, коли коментував, сказав, що зараз будемо звертатися до партнерів, шукати можливість або щось придбати, або взяти в оренду. Можливо, з якимись установками П П О, з європейцями це ще може спрацювати. Чую американську позицію, що категорично проти ленд-лізу налаштований Пентагон. Ну і е, третє, щодо закупівель. Снаряди для артилерії, в принципі, є на військовому ринку, тобто переорієнтуватися і закупити їх для фронту Україна яка якраз зможе. Ну і пропоную вам щодо цього послухати коментар. Говорив я із колишнім керівником бюджетного управління Пентагону, людиною, яка якраз розписувала всі ці військові бюджети і на виробництво зброї, і на поставки союзникам. Давайте послухаємо, цікаво.
Uh, it depends on the items that Ukraine wants to buy.
Це залежить від того, що саме Україна хоче купити. Наприклад, артилерійські боєприпаси широко доступні на світовому ринку, і Україна може без проблем їх придбати.
There are items like artillery ammunition that are widely available on the global market.
Їх можна доволі швидко доставити, натомість ракети «Петріот» фактично неможливо купити, бо вони мають або надходити зі Сполучених Штатів, або отримати дозвіл на продаж із Америки.
And Ukraine could easily buy those, those could be delivered relatively quickly. There are some things like Patriot missiles that are essentially impossible to buy because they have to either come from the United States or be approved by the United States.
Вам зараз доведеться розглядати кожну позицію окремо, щоб зрозуміти, що реально доступне. Є шанс, що Європа пришвидшить поставки своїх систем, Німеччина, Франція, можливо, Норвегія.
So I think you have to go item by item.
Ну і щодо причин, в них теж варто розібратися. По-перше, є офіційна версія, версія, про яку говорять у Білому домі. Там озвучують, що ця пауза, і зверніть увагу, в їхній лексиці теж звучить лише слово «пауза», потрібна, і тут зараз буде бюрократичне, для пріоритизації інтересів Америки після проведеного Пентагоном перегляду військової підтримки зарубіжних країн. Ну, тобто, простими словами, пам'ятаєте, як передвиборче гасло Трампа «America First», тобто Америка на першому місці, так само щодо боєприпасів. Америка, американська армія, інтереси Пентагону на першому місці, ну а всі решта в логіці американських чиновників мають зачекати. Штатам треба наповнити власні арсенали. Але є і скрита причина. Почув я її якраз в приватних розмовах, розмовах не на камеру із високопосадовцями американського Міноборони. І кажуть вони, що причина навіть не в Ізраїлі, навіть не у подіях на Близькому Сході, а у тому, що, здивуєтеся, команда Хегсета, нового міністра оборони, цілком серйозно стурбована перспективою можливого мілітарного загострення із Китаєм. Кажуть, що всі останні закриті наради в Пентагоні якраз присвячені саме цьому. І ось на найвищому рівні, на рівні Трампа, віддали наказ бути готовими і наказ заповнювати арсенали. А перевірка боєготовності якраз показала, що рівень е, тих боєприпасів, які є на американських складах, це показник, який є секретним, його не розголошують, але перевірка показала, що десь він критичний, десь навіть нижче, ніж критичного рівня. І тому я знаю, що в пресі дійсно з'являються, думаю, в українській, і тут, в американській теж, ось колеги навколо працюють, теж про це говорять зараз звідси з Конгресу. З'являються припущення, що це може бути, знаєте, такий натяк Україні, спроба підштовхнути до прискорення переговорів з Росією. Розумію, що підозри до цього будуть виникати, вони і у мене особисто виникали, але те, що я чую і від американських високопосадовців, і від Фіони Хілл, людини, яка була три роки однією з основних радниць президента Трампа під час його першого терміну, вони не вірять в політичні мотиви, вони дійсно кажуть, що Трамп просто не зважає на Україну. Це не проти нас. Це головний меседж, який я зараз чую і від військових, і від відставних американських політиків. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі за вичерпну інформацію. Це Дмитро Анопченко, наш колега, спеціальний кореспондент із Вашингтону. Дякую тобі.